Один день у четвертому Б – це пригода щодня. Вирушай із нами, не зволікай дарма. Ранок у школі, ще сонце дріма, а ми вже йдемо, наша дружна сім'я. Вранці під школою гамір і сміх. Збігаються друзі, найкращі усіх. Ще сонце ледь-ледь виглядає з-за хмар, а в нас вже настрій, мов світлий базар. Зігріті ранковим промінням весни, йдемо ми до школи, до знань і краси. Та перший урок ще зі сну ледь живі. Очі мружать діти, тихенькі сумні. Уроки – це класно, хоч іноді важко, особливо, як знов забуваєш домашку. Та вчителька скаже: нічого, буває. І знову цікава пригода чекає. Ми світ відкриваємо наукою й сміхом, і навіть контрольна не зовсім лихо, бо в кожнім завданні шанс стати героєм, навчитись чогось і злетіти з прибою. Та ось перерва. І знову оживаєм. Сміємося, граємось, світ обіймаєм. Веселий дзвінок, мов пісня дзвінка, і радість у класі тече, як ріка. На уроках сумно, та це не про нас. У нас все цікаво, і казка, і компас. Мандруєм в науці в країну знання, де кожна хвилина – це відкриття. На уроках у нас зовсім не до нудьги, бо знання – це пригоди, веселі й легкі. Ми читаєм, рахуєм, мандруєм світи, де можливо все знати й усе віднайти. Є досліди, загадки, мапи й задачі. Такі цікаві, що годі й побачить. У кожнім підручнику цілий сюжет, де кожен з нас, мов герой, дослідник, поет. Ось дзвоник лунає, фізкультура вже йде. Усмішка на вустах кожного з нас оживе. М'ячі в нас літають, скакалки у хід. Рух – це здоров'я, це сили привіт. Ми бігаєм, граємось, спритність росте. Хто швидший, хто влучніший, кожен іде. Це улюблений наш найрухливіший час. Фізкультура – це свято для кожного з нас.
Фізкультура – це просто ж вогонь. М'ячі, естафети, стрибки в унісон. Тут кожен герой – чемпіон і боєць. У спорті наш клас, мов зірковий митець.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. І на талію, раз, два, три.
А після уроків не хочем іти, бо ще скільки цікавого можна знайти. У бібліотеку спішим ми гуртом, де книги нас кличуть у світ за вікном. Беремо участь в заходах, святах, гуртках. Життя у школі не йде по рядках. Малюєм, співаєм, вірші складаєм. У дружбі й радості ми час проживаєм. Та час не стоїть, пролітають роки, і вже за плечима шкільні ці стежки. Прощаємось з вами, клас любий шкільний, початкова школа, ти світ осяйний. Дякуєм щиро за перші знання, за радість, підтримку й тепло щодня. Попереду нові вершини, мета, та в серці четвертий Б, назавжди доброта.
Ми прощаємось з початковою школою.
Позаду чотири роки веселого, цікавого і незабутнього шляху.
Ми прийшли маленькими і трохи розгубленими першачками.
А зараз стоїмо тут впевнені, дорослі, готові йти далі. За ці роки ми навчилися не тільки читати і рахувати.
Ми вчилися дружити, допомагати одне одному. Разом ми сміялися, грали, іноді й сперечалися.
Але завжди залишалися справжнім класом, великою родиною.
Наш клас – це найкращі друзі, найвеселіші перерви і найщиріші спогади.
Ми дякуємо своїм вчителям. Ви навчили нас бути людьми.
Ви були поруч, коли ми помилялися, і раділи разом з нами, коли ми перемагали.
Ви вкладали в нас своє серце. Дякуємо за це. А ще спасибі батькам за підтримку, любов і віру в нас.
Ці роки – це частинка нашого дитинства, яку ми ніколи не забудемо.
Тут ми зробили свої перші відкриття. Тут народилися наші жарти, спогади і перші перемоги.
Ми трохи хвилюємося, але ми знаємо і ми готові.
Нас чекає середня школа, нові вчителі і нові пригоди.
Всміхається промінь із вікон, у росах купається травень, клас заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу погідну, сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Сьогодні радісно і щемно, ще стільки йти нам землею, і треба вчитися ще нам, але без найкращої неї, краєчок лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу погідну, сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, Четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас.